Я починаю. Привіт! Ви на каналі Rock Harvst і ми говоримо про no-till. Цим відео ми розпочинаємо серію просвітницьких відеороликів та про науково обґрунтоване землеробство. Ми досліджуємо no-till і регенеративне землеробство в системах, які базуються на принципах мінімального втручання в ґрунт, відновлення його структури та збереження біорізноманіття. No-till – це технологія вирощування культурних рослин, де верхній шар ґрунту відновлюється природнім шляхом. У центрі нашої уваги агроекологія, стійкість до кліматичних змін, підвищення родючості ґрунтів та раціональне управління ресурсами. No-till – це не просто відмова від плуга, це підхід, який дозволяє формувати гумусний горизонт, акумулювати С О два у біомасі, що називається біосеквестрацією, зменшити ерозію та споживання мінеральних добрив. Ми працюємо в умовах Полтавщини, а саме на Глобинщині, де чорноземи, як і на решті території України, втрачають вологу через посухи. Вивчаємо механізми деградації ґрунту та шляхи його відновлення. До прикладу, сидерати здатні розривати плужну підошву, фіксують азот і сприяють біологічному кругообігу елементів. Ми показуємо, як сучасна аграрна наука може змінити підходи до землеробства і зберегти ресурси для майбутніх поколінь. На каналі Rock Harvst ми вам розповімо, чому no-till – це технологія, а не спосіб посіву. Як збільшити рівень гумусу у ґрунтах. Біосеквестрація як спосіб акумулювати С О два у сидератах. Ми говоримо не про моду в агро, а про фундаментальну зміну мислення. Залишайтеся з нами.